Як полюбити себе і автоматично покращити життя у рази? Я як дівчина, яка була максимально невпевненою в собі, яка ніколи не вміла відмовляти, яка не знала, чого вона хоче, і взагалі яка була досить зручною персоною для інших, дійсно можу дати певні поради, які вам допоможуть. Тому погнали. Перше, до чого я взагалі не додумувалась, це те, що коли ви вступаєте у стосунки або коли ви розпочинаєте якусь нову дружбу, ви не доповнюєте себе цією людиною, чи другом, чи подружкою, чи своїм партнером. Воно в певній мірі може покращувати ваше життя, якість вашого життя, оскільки у вас закриваються якісь базові потреби у прийнятті, у любові і тому подібне, але при цьому вони не доповнюють вас. Часто нам казали те, що о, ти знайдеш собі чоловіка, ви станете одним цілим, все буде класно, ви будете не розлий вода. Ну так, ні, я не маю ставати з чоловіком одним цілим для того, щоб у нас все було класно. Ми можемо йти рука об руку, плече об плече разом. Але не треба зливатись, тобто оце злиття, воно тут не потрібне. Ви не маєте шукати людину, людей, будь-кого, для того, щоб вони вас доповнили, для того, щоб ви стали якраз одним цілим, тому що ви одна половина, а та людина є іншою половиною. Це бред. Ви вже цілісна людина. І тоді, коли ви вступаєте в стосунки або в дружбу і тому подібне, ви маєте це розуміти, і ви маєте розуміти те, що та людина є особистістю, я є особистістю. Все. Ми двоє просто ходимо разом, а не зливаємось. І що ще не менш важливо, так це те, що моментами саме через якісь прогалини у нашому житті, через те, що нам чогось не вистачає, ми можемо шукати якихось інших людей і таким чином думати те, що все, зараз буде все класно, а ця людина допоможе заповнити мою пустоту всередині. Воно не зовсім так працює, тому що ви можете подавити це відчуття порожнечі, але ви її не заповните. Єдина людина, яка може заповнити певні прогалини у вашому житті, це ви самі. І зазвичай вам не дуже то й потрібні якісь матеріальні фізичні речі. Зазвичай вся суть у тому, щоб ви розуміли себе, щоб ви любили себе, щоб ви поважали себе. Саме тоді, коли я зрозуміла оці всі істини, назвемо їх так, жити стало легше, тому що я зрозуміла те, що мені не треба нікого чекати, те, що мене вже достатньо для того, щоб проживати моє повноцінне, щасливе, класне життя. І нам, дівчатам, завжди казали те, що от ти знайдеш собі якогось чоловіка, ти вийдеш успішно заміж і все, ти будеш жити припіваючи, все в тебе буде класно, все в тебе буде супер. Тобто головною ціллю дівчат колись була знайти собі чоловіка класного для того, щоб він приносив гроші або годував і тому подібне. Але суть в тому, що я думаю, що це супер рідкісний варік зараз, коли чоловік каже, те, що окей, можеш не працювати, все добре, я буду тебе забезпечувати, і при цьому він не буде потім якось подавляти ту жінку, він не буде потикати її в цьому, і він не буде обмежувати права тієї жінки, тому що ну я ж тебе обезпечую. І є прекрасна книга, яка називається «Люби без ілюзій», я її просто капець як раджу прочитати. І зараз прочитаю Мої улюблені, напевно, слова з цієї книжки. Залежні ніколи не стануть рівними. Залежні втрачають права, залежні стають підлеглими, а підлеглі залежать від доброї волі того, хто їх забезпечує, і не мають права на самостійні рішення. Саме тому дедалі більше сучасних жінок починають щосили уникати стану повної залежності заради збереження свого суб'єктивного статусу і права голосу. Прикол в тому, що часто, коли жінка, дівчина стає залежна від чоловіка, вони люблять починати щось там пред'являти, вони починають сприймати жінок як об'єкт. Тобто чоловік – суб'єкт, а жінка – це об'єкт, на яким він домінує і над яким він робить там все, що він хоче. Але здорові стосунки, здорова дружба завжди виходить тільки в тому випадку, коли є два суб'єкти, які взаємодіють між собою, які обирають ці стосунки або цю дружбу, а не коли один є суб'єктом, а другий об'єктом. Тому щира порада, щире нагадування і для себе, і для вас. Забезпечуйте себе самостійно, відкладайте кошти. Це робити не так і складно. Навіть якщо ви зараз живете з чоловіком, навіть якщо ви навіть не те, щоб навіть, особливо, якщо ви зараз маєте дітей і тому подібне, тому що всяке може статись. І наскільки б ваші чоловіки не були хороші, наскільки б ваші чоловіки не були класні, але гроші у вас на всякий випадок для себе мають бути. Часто ми думаємо, що ми маємо починати щось робити, починати діяти, пробувати у житті щось нове саме тоді, коли ми вмотивовані. Але якраз прикол в тому, що саме тоді, коли ви починаєте робити, саме тоді ця мотивація і буде проявлятись. Тобто буде якесь бажання, відчуття задоволення і тому подібне. Так само працює з відчуттям любові до себе. Тільки тоді, коли ви самі починаєте себе поважати, тільки тоді, коли ви виділяєте час на те, щоб зробити якісь улюблені справи, на те, щоб подбати про себе, на те, щоб подбати про те, як ви виглядаєте і тому подібне, тільки тоді ви і починаєте любити себе. Тому що, що би ви там собі не продумували в голові, все починається з дій. От зараз сядьте і подумайте, а що ви любите робити? Що вам подобається, коли ви прям відчуваєте оце відчуття задоволення, ви входите в стан потоку, коли ви прям дуже-дуже сконцентровані, або що ви б хотіли спробувати? Можливо, ви б хотіли мати рутину, де ви не будете нікуди спішити, летіти, а навпаки будете спокійно виділяти час на те, щоб подбати про свою шкіру, про своє тіло, про свій внутрішній стан, будете вести різні щоденники, робити різні медитації, робити різні тренування, купляти різний догляд для обличчя і тому подібне. І потім подумайте, а що прямо зараз ви можете з цього зробити, або що в найближчий час ви можете організувати, на що вам зараз вистачить коштів, або на що вам зараз вистачить часу і тому подібне. І просто потроху вводіть це собі у звичку. Люди справді дуже-дуже швидко до всього адаптуються, незалежно від того, чи то щось хороше, щось позитивне, чи то капець, який твориться у житті у людини. І я веду до того, що звикнути до того, що ви маєте доглядати за собою, звикнути до того, що ви маєте гарно виглядати, звикнути до того, що вам має бути приємно перебувати самим собою, звикнути до того, що ви не маєте відчувати тривоги, а навпаки, ви маєте відчувати себе добре, спокійно, ви маєте бути в гармонії з собою. До цього всього звикається також відносно швидко.
І саме тоді, коли ви починаєте до цього звикати, саме тоді ви і починаєте розуміти, усвідомлювати те, що отаке в мене має бути ставлення до себе. Я маю показувати, я маю проявляти оцю повагу до себе саме через такі методи. Часто ж ми любимо думати те, що та я там не Кайлі Дженнер, та це не для мене, та в мене не така фігура, не таке тіло, не таке обличчя, не така шкіра, я вся не така, тому я не можу дозволити собі так гарно одягатись, так доглядати за собою, так себе любити і тому подібне. Хто вам це сказав? Можете. І саме через такі невеличкі дії, через таку рутину, ви якраз доводите собі те, що та, я можу сама це робити, я можу дозволити робити це собі. Для мене це також підходить. Почніть визнавати свої помилки. Як би то банально не звучало, але люди часто нам люблять потикати в наших певних провалах, в тому, що ми не вміємо робити або робимо недостатньо добре. Коли ви починаєте визнавати свої помилки, це не значить те, що ви стаєте гіршою людиною. Навпаки, ви стаєте сильнішою, вас ще складніше буде якось похитати або влаштувати якісь емоційні качелі у вашому житті, тому що ви вже знаєте те, що та, тут я провтикала, а тут я недобре зробила, цього я взагалі не вмію робити і тому подібне. Плюс, коли ви ще й починаєте визнавати свої певні помилки, ви розумієте свої слабкі сторони і починаєте вчитись, починаєте ще більше розвиватись і спрямовувати фокус на певні прогалини у вашому житті, заповнюючи їх і стаючи ще кращою версією себе. Як би то банально не звучало, але я дійсно почала себе любити, більше поважати, відчувати себе більш впевнено саме тоді, коли я почала займатися саморозвитком. Серйозно. Типу, коли ви починаєте займатися саморозвитком, коли ви утворюєте різні рутини, коли ви займаєтесь спортом, коли ви читаєте, коли ви вчите різні мови і тому подібне, ви, по-перше, спрямовуєте свій фокус знову ж таки на те, що хочете ви, на ті напрямки, які ви хочете розвинути у житті. Відповідно, ви вже реалізуєтесь у тому, у чому ви хочете себе реалізувати. І по-друге, я люблю думку, що вас уже достатньо, ви вже класні, ви вже можете себе любити просто так за те, що ви є, і те, що ви вже цінні самі по собі, без будь-яких досягнень. Це важливо, це класно. І мені ця думка прям дуже-дуже допомогла. Але є люди, яких взагалі не заспокоює ця думка, і яким ця думка абсолютно ніяк не допомагає. І саме в таких випадках вам дійсно треба просто ставити цілі і досягати їх. Чи звучить це банально? Можливо, так. Але давайте визнаємо те, що всі страшно люблять самодостатніх людей, які самі себе зробили, які досягнули всього можливого в цьому житті, які є дійсно максимально ерудованими, успішними, з коштами і тому подібне. І відповідно, коли ви самі стаєте такою людиною, ви перестаєте відчувати те, що вам чогось не вистачає. Ви фактично формуєте себе, ліпите себе і робите з себе ту людину, якою ви хочете бути. Логічно, що якщо ви стаєте тією версією себе, якою ви хочете бути, ну, дуже важко, окей, навіть дуже мала вірогідність того, що ви будете незадоволені собою, оскільки ви самі зробили себе такою, якою ви хотіли себе бачити. І що не менш важливо, будь ласка, коли у вас є вибір між собою, своїми цілями, своєю реалізацією і стосунками, Не забувайте про себе, тому що дуже часто в мене так було багато разів, коли я прям капець як тащилась по якомусь хлопцю, і потім це проходило, його вже нема, і при цьому нема нічого в моєму житті, розумієте? Тобто я прив'язувала всю красу цього життя, цього світу саме до якогось хлопа, забуваючи про себе, забуваючи про свої плани, про свої цілі. Хлопець — це класно. Але сьогодні він є, завтра його нема.
Скажіть, будь ласка, на кого б ви оформили авто? На маму чи на дружину?
На маму однозначно.
Тільки на маму.
А чому?
Та так просто. Мама завжди зі мною буде залишатися.
На маму.
А чому?
Ну, тому що дружина то таке. Сьогодні є, завтра нема.
Дружина сьогодні є, а завтра нема.
А ваші цілі, ваші плани — це все куди важливіше, тому що це частина вашої реалізації і те, чи будете ви собою задоволені чи ні. Спершу ви маєте подумати про себе, спершу ви маєте вибудувати якісь стосунки з собою, спершу ви маєте забезпечити себе, а вже потім лізти хоч головою, не знаю, ну коротше, куди хочете там лізти, але просто ніколи, ніколи не вкладайтесь у якогось хлопця на всі 100%, тому що ви пожалієте. У вашому житті справді будуть відбуватись чарівні речі саме тоді, коли ви відчуєте те, наскільки сильно ви могли себе любити. Тільки тоді, коли ви почнете себе поважати, тільки тоді, коли ви зрозумієте свою цінність, тільки тоді, коли ви перестанете дозволяти іншим людям вас ображати. Ваше оточення зміниться. Воно буде не тягнути вас на дно, а навпаки, ви будете рости з цим оточенням. Ви будете рости, ваші цінності, ваші цілі, ваші якісь світогляди також будуть змінюватись. Вам буде набагато, набагато легше жити. Ви будете набагато швидше досягати певних цілей, тому що ви будете досягати їх з позиції «я хочу це зробити для себе», я обираю робити це для себе, а не «ну я мушу, тому що якщо я не зроблю, то що про мене подумають, а мене будуть засуджувати, а то, а сьо». Пам'ятаю, як у свої 13 я знайшла таку штуку, дізналась про таку річ, як афірмації. Я ще не знала про багато нюансів щодо афірмацій, але те, що я робила, це дійсно просто умовно нав'язувала собі якусь реальність. Спершу не вірила, а потім я просто почала це сприймати як нормальні речі, типу, о, та, я реально красива, а, та, я реально розумна. В моєму випадку це спрацювало. Можливо, це спрацює і у вашому випадку, як би то банально не звучало, типу, афірмації, що це за бред, ну що там зараз почнеться. Але ми можемо це сприймати не тільки як афірмації. Давайте ми замінимо слово афірмації на інтервальне повторення. От, до прикладу, я запам'ятовую слова з англійської, і вони дійсно стають нормою. Я дійсно починаю їх активно використовувати, а не пасивно. Тільки тоді, коли я регулярно це повторюю. І робіть так само з певними виразами по типу «я красива», «я розумна», «я гідна поваги», «я себе ціную». Згодом ви дійсно почнете в це вірити. Насправді дуже багато речей можна по-різному трактувати. І замість того, щоб думати, я собі нав'язую якусь штуку, в яку я не вірю, ви можете думати або сприймати, або казати по-іншому. До прикладу, я утворюю нові нейронні зв'язки, За допомогою певних думок. І відносно цих думок я формую нову поведінку і нове ставлення до себе. Ще хочу додати деяку інформацію про дзеркальні нейрони. Дивіться, у нас є така штука, дзеркальні нейрони, і вони активуються тоді, коли ми спостерігаємо за тим, як інші люди щось роблять, або тоді, коли ми там щось робимо. І фактично ми копіюємо поведінку інших людей. Я, якщо чесно, зараз не впевнена от про те, що я зараз скажу. Якщо я не помиляюсь, то це проявляється навіть в елементарному прикладі, коли ми позіхаємо. Тобто, знаєте, біля нас сидить людина, і ми завжди починаємо позіхати разом з нею. Це через ці дзеркальні нейрони. Відповідно, якщо ви спілкуєтесь з людьми, які поважають себе, які люблять себе, або якщо ви читаєте такі книги, там, де головні герої так до себе ставляться, дивитесь такі фільми, ви автоматично будете повторювати їхню ж поведінку. Ви автоматично будете робити так само, як роблять вони. Саме тому дуже-дуже важливо, щоб ви підсилювали основні думки, які потрібні вам. Не те, до чого ви звикли, те, що я некрасива, я нерозумна, я така, я така, я сяка. Ні, протилежні речі, які будуть створювати нову реальність. Нас формує все, що нас оточує. Все. І оточення – це не тільки люди, які нас оточують, це ще й ті ж самі фільми, книги, новини, все, що ми споживаємо. І суть в тому, що якщо у вас немає гідного оточення, яке допомогло б вам полюбити себе, окей, тоді читайте такі книги, тоді читайте такі статті, тоді дивіться такі фільми, серіали, дивіться такі новини і тому подібне. І тоді якраз буде творитися нова реальність. Щодо прийняття, я вважаю те, що дуже-дуже важливо, щоб людина себе приймала будь-якою. Я про це вже говорила багато разів у своїх відео, але я відрізняюсь зараз від тієї версії себе, якою, точніше, від тієї людини, якою я була сьогодні зранку, коли я тільки відкрила очі. Я трохи відрізняюсь, тому що я нанесла консилер, і я зараз маю більш бліду шкіру, більш білу світлу. Я зараз в якійсь там новій кофточці, ну і тому подібне. Просто я веду до того, що я не завжди при параді. І незалежно від того, чи я при параді, чи не при параді, я маю себе приймати. І я маю себе любити. Ні одна косметика, ні одна шмотка, нічого не замінить те, чи ви впевнені в собі, чи ні. Нічого. Тому те, що я робила колись, я не починала одразу міняти якийсь там свій стиль, краситись і тому подібне. Ні, я починала приймати себе. Я могла стояти перед дзеркалом, просто дивитись на себе і розуміти, окей, в мене є прищ, а в мене ніс з горбинкою, який мені колись не подобався, в мене то, в мене сьо. Я могла стояти і нормально просто перелічувати те, що мені подобається, що мені не подобається. І потім я думала, добре, а як я тоді можу зробити так, щоб я собі повністю подобалась? Дуже важливо, щоб ви не впадали в це дихотомічне мислення. Дихотомічне мислення – це чорно-біле мислення, його ще називають. Тобто, коли ви мислите тільки певними двома категоріями, або чорне, або біле, немає сірого, або погано, або добре, немає нормально. Чому важливо, щоб ви не мислили саме так? Тому що коли ви мислите так, ви себе сприймаєте або як стопроцентову людину, ну, типу сотка, тобто я сьогодні виглядаю на всі 100, або якщо в мене там вийшла крива стрілка, я з нею вийшла на вулицю, то це повний нуль.
Тобто це не 99%, це не 80%, це повний нуль. Таким чином, ви будете вмикати в собі оцього перфекціоніста, і ви завжди будете жити цими крайнощами, ви завжди будете себе обесцінювати, і це точно не те, що вам потрібно, коли ви хочете почати себе любити. Це не то. Коли ми граємо морський бій з кимось, ми боїмось того, що люди вгадають, де ми там залишили якраз оці кораблики. Те, що вони в нас попадуть, і там ми програємо, або тих корабликів буде менше, і в них буде більше ходів. Знаєте, в чому прикол? В тому, що чим більше у вас страхів, тим вразливішими ви є. Тоді, коли ви починаєте виходити поза зону свого комфорту, тоді, коли ви починаєте робити те, чого ви колись боялися або досі боїтесь, саме тоді ви і зменшуєте оцей рівень вразливості. Коли вразливості менше, тоді ви стаєте більш впевненим, тоді ви стаєте більш стабільним, тому що є менше речей у житті, які можуть вас похитати. Тому ще одна порада – це просто робіть те, що ви, можливо, не дуже хочете робити, але ви розумієте, що якщо ви це зробите, то у вас буде якийсь ріст, або ви поборете якийсь страх, або ви будете себе просто відчувати більш впевнено. Повірте, саме такі неприємні моментами речі можуть кардинально змінити наше життя. Помічайте свої успіхи та робіть собі компліменти. Суть в тому, що коли ви робите собі компліменти, або коли ви просто перелічуєте не тільки якісь негативні факти у вашому житті, або негативні речі, ви зміщуєте фокус з чогось негативного на вдячність. Ви перестаєте себе критикувати. Згадайте яку ситуацію в школі, де замість того, щоб вчитель просто спокійно пояснив вам щось, а він приходить і починає вас критикувати, казати, який ви дурний, що ви нічого не можете, у вас нічого не виходить і тому подібне, що взагалі з вас нічого не буде. Ну ви хочете після такої критики йти щось робити? Я ні. І окей, можливо, для деяких людей це реально працює, але не для мене. Я таке не люблю. І суть в тому, що критика не завжди робить вас сильнішим, моментами навпаки вона робить вас більш вразливим. І саме тоді, коли ви міняєте цей фокус з чогось негативного, з цієї критики на вдячність, міняється у вашому житті все. Ви стаєте більш лояльним до себе, ви починаєте проявляти якусь повагу до себе, ви помічаєте речі в собі, які вам подобаються, а не тільки те, що треба міняти, тому що йой, я вже така погана, тому що в мене там вія випала. А ще нарешті зрозумієте те, що ви не маєте себе вважати або дуже хорошою, або дуже поганою людиною, тому що у вас є і хороші риси, і погані. Це те ж саме дихотомічне мислення, коли люди ідентифікують інших людей виключно як погана, хороша. Тобто, якщо людина ну реально кайфова, дуже приємна, завжди слухає, завжди підтримує, завжди поважає, проявляє повагу до всіх, але при цьому одного разу вона зробила якийсь косяк, то вона погана? Ні. І так само з вами працює. Не треба себе хотіти зробити ідеально. Достатньо просто усвідомлення, те, що у вас є і щось хороше, і щось погане. Коли ви розумієте, те, що ви не ідеальна, йопересете, як класно жити, яке життя стає приємним, наскільки воно стає приємним. Чому стає приємним? Тому що ви перестаєте Акцентувати увагу на тому, що добре, якщо я хороша людина, я не могла сьогодні так відповісти тому чоловіку, який до мене приставав, тому що я тоді одразу стаю поганою. Що за бред? Ні, ви могли. Це ваші кордони, ви їх поважаєте, і інші мають поважати. Або якщо ви навпаки себе вважали завжди дуже поганою людиною, ви ж завжди ігнорили, типу, свої хороші сторони, сильні сторони, ваші хороші якості і так далі. А зараз, коли ви просто ідентифікуєте себе як нормальну людину, бляха, в якої є і мінуси, і плюси, то ви якраз і будете помічати ще й ці хороші сторони, а не тільки акцентувати увагу на чомусь поганому. І ще поважайте своє тіло. Йопересете! Коли я допетрила те, що, можливо, в мене більше не буде такої талії, яка колись була у 13, а вона була просто капець, яка вузька. Муа. Коли я допетрила те, що в мене є розтяжки, і це нормально. Коли я допетрила те, що я можу переїсти десь, з'їсти забагато, і в мене може там появитися якийсь живіт, або те, що в мене можуть збільшуватись час від часу ляшки. Життя просто, я не знаю, розкрилось з нових сторін, і я почала дихати на повні груди, і я почала себе приймати любов'ю, і я почала себе, бляха, любити і кайфувати від будь-якої себе. Ну, серйозно, є у вас розтяжка, подивилися на неї і такі: окей, це частина мене, я її приймаю, я її люблю. Якщо що, потім можна буде сходити до якогось лікаря, до якогось експерта, це виправити, якщо мене це прям буде капець як не влаштовувати. І так з будь-чим, що є на вашому тілі. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, підписуйтесь, я рада всім. І до наступної зустрічі.